Якщо ви боїтеся бути донором крові, то це відео для вас. Мене звати Софія Настишин, я сімейна лікарка у свої рідні, я донорка крові і я теж колись дуже боялася бути доноркою крові. Певна річ, що боятися чогось нового є цілком природно, разом з тим, якщо ви дивитеся це відео, ця тема є для вас цікава і я допоможу вам впоратися з вашими страхами перед донацією крові. Перш за все, випишіть свої страхи, чому ви не здаєте кров. Що важливо, це не протипокази, наприклад, недостатня маса, захворювання чи інші протипокази, про які ми поговоримо пізніше. Випишіть саме страхи, назвіть їх так, як ви розумієте. Наприклад, люди у наших соцмережах відповіли, що бояться втратити свідомість, і може бути соромно. Втратити свідомість лячно. Також люди бояться, що можуть чимось заразитись. А ще, що це погіршить їхнє здоров'я, наприклад, знизить гемоглобін, почнуться проблеми з волоссям чи зубами, або ж почнуться якісь невідомі зміни. Ще поширено думати, що це боляче. Ще люди кажуть, що не здають кров, бо треба не вживати алкоголь двадцять один день, і інші правила підготовки є для них складними. Люди бояться вигляду крові, люди бояться голки, а також люди кажуть, що їхні родичі кажуть, що це шкідливо. Дуже важливо, щоб ви буквально записали ці страхи, описали їх і оцінили їхню реальність. Наприклад, я боюся, що знижиться гемоглобін і я буду погано почуватися. Я думаю, що це досить реальна штука і оцінюю її на сім з десяти балів по шкалі реальності. Це був приклад, це неправда, і ми про це поговоримо трохи пізніше. Ще раз хочу нагадати, що боятися нового нормально. Особливо цей страх наростає, коли достовірної інформації мало і, що дуже важливо, інформації з тих джерел, яким ви довіряєте. Бо не кожна достовірна інформація і перевірена інформація дійсно може мати на вас вплив, якщо ви не довіряєте джерелу. Е, у нас є відео, де ви можете знайти достовірні відповіді на усі свої запитання, які часто є страхами. Після того, як ви його переглянете, прошу вас ще раз оцінити свої страхи за шкалою реальності від одного до десяти. А відео з'явиться десь тут або тут. Не боятися – це важливо, проте страхи не завжди вдається побороти ще до того, як спробуєте. Тому треба визначитися з метою. Навіщо вам ця донація? Люди кажуть, що для них важливо підтримати військових, підтримати людей, які постраждали від війни. А люди кажуть, що я так можу врятувати чиєсь життя, і це правда. Люди кажуть, що я просто люблю людей. Мені важливо бути дотичним до суспільства, і це моя соціальна місія.
Або я просто можу і мені цього достатньо, і я це роблю, бо поможу. Це лише варіанти, і найкращий саме той, який ви назвали для себе. Нагадуйте собі це, коли знову стає страшно чи не хочеться витримати дієту перед донацією. Це точно підтримає і збагатить вас. Я мала таку думку, що донатити кров важливо, але довгий час я не мала достатньої маси. Коли вже з роками отримала і достатню масу, то мене лякав факт перебування голки і що це може бути боляче. І взагалі в мене є неприємна історія з уколами в дитинстві, тож для мене це було складно. Шість років тому захворіла моя родичка, і для неї було потрібно шукати донорів крові. Е, потрібні були донори не моєї групи, і обмін тоді не дозволяли. Навіть попри мої страхи, я вже тоді була майже готова, але не знадобилось. Я добре пам'ятаю, що знайти донорів було непросто, бо я теж допомагала в пошуках. Тоді я заспокоїлась, мені не довелось зустрітися зі своїми страхами, і я якось про це забула. Десь рік по тому моя товаришка опублікувала сторі, що шукає донорів моєї групи крові і резусу для її родича. Згадуючи увесь той досвід, який трапився тоді, як шукали донорів для родички, як це було непросто, я зрозуміла, що просто прогорнути я не зможу. У мене було сильне відчуття відповідальності, бо тоді на моє оголошення відповідали зовсім незнайомі люди, а тут тим більше це родич моєї товаришки. І пам'ять про мою родичку, яка, на жаль, померла, допомогла мені підготуватись. Плюс в мене четверта плюс крові, яка теж трапляється не так часто. І в мене було навіть таке відчуття, що мені кинули виклик. Всі ці фактори склались в одне велике переконання, що моя кров потрібна саме там і саме тоді. На той час я не вживала алкоголь, я нормально харчувалася, не приймала ліки, тож всі зірки зійшлись, і я погодилась. Перед донацією в мене кілька разів перепитали, чи я впевнена, і мене вже навіть злило це питання. Моя донація пройшла добре, я нормально почувалася, хоч теж дуже хвилювалася. Коли тривога наростала, то я вже вміла робити дихальні вправи, які ви можете переглянути в нас на Ютубі десь тут чи тут, і вміла відволікатись. І вже після донації це відчуття теплого дарування, є такий класний англійський термін для цього, який передає ось це тепле відчуття, яке настає після того, коли ви даєте вашу кров і ви розумієте, що вона може врятувати чиєсь життя. Закликаю вас донатити кров і переглядати наші відео. Підпишіться на YouTube канал Свої рідні, дзвіночок, вподобайка, бережіть себе і своїх рідних.